Як я зі мною перевернув.
Так, е, на порядку денному у нас одне питання про внесення змін до міського бюджету двадцять четвертого року. Е, прошу зат- про затвер- затвердити порядок денний е, сімдесятої позачергової сесії.
Ювілейна?
Прошу підтримати.
Вітя вже я проголосував?
Ще ні, зараз. О, все, супер.
І мої є.
Угу. Коль, а чого ти не дочекався, Коля? І Теодоровича? Вітя, ти що за скоро виключив? Чекайте, переголосуйте.
Ти або поверни до нас.
Я не знаю, як перевернути екран,
А я не буду
Ну, та, та,
Ні, ну, я-
розумієте, я теж не... Давайте тако переголосувати, вперед.
Або вірш розказує.
Ще раз.
Прошу голосувати.
Вже починаємо.
Так, почали.
Є?
Кажіть,
Є, Ванцич Михайло Теодорович є. Е, так. Вже хай допікає ті всі.
Геда є?
Без проблем.
Є. Володимир.
Я три рази натиснув.
Добре. Все. Е,
А ти натиснув?
відкрила. О.
Добре, все. Став.
Рішення прийнято.
О.
Е,
Ти що охорону відкривається
Що ж, приступаємо до розгляду першого нашого питання про внесення змін до бюджету Монастириської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
На двадцять четвертий рік нам надано три субвенції ще, одна з обласного бюджету і дві з державного бюджету. З обласного бюджету двадцять п'ять тисяч, це кошти виплати на поховання, ці кошти ми вже використали і проплатили.
Е, На, е, з державного бюджету надано нам дві субвенції. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі один мільйон двісті шістдесят сім тисяч дев'ятсот гривень. Це є харчування учнів перших-четвертих класів, субвенція перехідна на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це кошти з січня по травень місяць. І інша субвенція, е, це є зараз, зараз, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі сто одинадцять тисяч чотириста гривень. Ці кошти також є перехідні, також переходять на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це є так звані кошти ООН, які надані нам також на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, чи це на цілий рік, чи це на якийсь певний місяць, ми ще не знаємо.
Залежить від апетиту.
Такі зміни, кошти переходять на наступний рік, будуть використовуватися у дві тисячі двадцять п'ятому році.
У когось є якісь питання?
Ставите?
Все найкраще дітям, все краще дітям. Та й все.
Ставлю на голосування.
Які питання?
Що, голосуємо?
Можна голосувати?
Голосуйте.
Все, вже більше немає нічого?
Чекайте, що сесію закрити.
Ну, закрито вже можна як закрито. Головне, щоб відкрили.
Всі.
Головне, ми всі проголосували.
Все, рішення прийнято.
Ще одно, то не питання, просто таке замітка можна?
Можна.
Я би просив, бо тут ці депутати, я вже раз казав при всіх, ті, що депутатські кошти є. Я вас дуже прошу, не кажіть, що ви дали, а якщо депутат вже не підписує, то до мене дзвонять, я питаюся, кажу, Володимир, а ви що маєте до того, мені кажуть? Це гроші ми дали, міська рада, знаєте. Я розумію, що збираєте голоси, то все, але я вас прошу, якщо то депутат дав, то най він підписує і най не дзвонять і додому.
Заява має бути на депутата.
Заява має, а я возьму напишу, я напишу в прокуратуру області, я не розписувався, повертайте кошти. Бо то і наші, ну він підписав, то його кошти і на всі наші кошти.
Дмитрівна, ви чули, Дмитрівна, ви чули, але ще одне, я добавлю, бо я тим займався. Де, людина пише заяву на ім'я депутата, депутат пише, ну, підписується, він знає.
Так.
А так, так я подзвонила, можна, можна,
Так. Всі вона передзвонила і ні одного підписа нема.
Добре, я їй це скажу, ми вже про це проговорювали.
Та що з того, що проговорили, як цілий час одно і те саме. Щось воно не доходить. Може я не правий, бо депутати всі.
Ні, ні,
Ні, давайте будемо так, якщо це наші кошти.
Що оці хлопці, що сидять, вони дивляться, хто не це, і вони добрі.
Просто різне, різне.
Я поганий, бо я наприклад, хочу тому дати.
Я
Але на виконкомі то все озвучується, що депутат, наприклад, той тисяч, ну,
Ну, я вже наприклад обіцяв. А тут кажуть-
Я хотіла дати, він не дав.
там є.
О,
Де, де озвучується?
На виконкомі.
Ні, ні, Галина Дмитрівна, ну має бути порядок, є заява, депутат має знати, має підписати.
Правильно, Ярослав Михайлович,
Голова виконкому він
Так, Так, так.
правильно, якщо тут депутатські кошти, має бути заява, а мені не треба виконком, аж то все.
Ні, виконком питання приймає далі.
Якщо Кушневич хоче дати, він не дає свої, він нормально.
Там зараз війна, виконком засекречений, я вас прошу.
Та чого?
Ні,
Та
Ці, ці кошти на виконком не виносять.
Е, Шановні депутати, давайте на цьому нашу сесію закриємо, а потім ще о хвилиночку поспілкуємося.
Фінанси на виконком не виносяться.
Співайте.